Мої щирі вітання, глядачі та слухачі. Сьогодні знову вівторок і знову наша зустріч з поезією. Вас вітає подкаст «Літературний креденс». Щоразу відкриваємо нові імена, нова поезія, нові емоції. Будемо говорити сьогодні з неймовірно гарною жінкою, поетесою, новороздільчанкою, мамою, педагогом, людиною, яка переймається подіями в Україні, бо вона є волонтером і пише поезію. Для неї кожний вірш – це є подія її життя, подія цілої України. Рада вас вітати, Ореста Максимович.
Дякую, щиро дякую. Перший вірш, який я сьогодні хочу зачитати, це є вірш про мову. Мова, слово, тихий звук, гомін, шепіт, крик і спів розлилися серед люду, розгубились між світів. Серед безлічі незнаних рідний чую говір свій, на чужині він, мов камінь, драгоцінний на ріллі. І ніщо так не єднає серед світу чужини, як моя українська мова, як слова, прості, святі.
Орисю, ви розпочали свої, свій виступ з вірша про українську мову. Очевидно, він має для вас гарне значення і має значення, напевно, в серці, в душі. Знаю, що ви переймаєтеся подіями в Україні дуже глибоко, бо ви є мамою солдата, ви є мамою, яка береже молитвою усіх синів, які сьогодні стоять за Україну. Але ви, як українська жінка, хочу вам задати саме звичне питання. Як справи сьогодні звичної української жінки?
Ну, напевно, в нинішньому часі, теперішньої ситуації, мої думки тісно переплітаються з ситуацією в країні, з фронтом. Тема війни, вона є болючою для мене з чотирнадцятого року, і це така актуальна тема відтоді, тому що я, особисто я війною болію вісім років, а не вісім місяців. Але зараз воно найбільш болить. Тема війни, тема дітей в часі війни, тому що діти в часі війни – це найбільш болюче питання.
Події сьогоднішнього часу спонукають і писати вас по-іншому. Знаю, що ви маєте вірш, який звучить високо, який хлопці тримають сьогодні в руках. Це про наш український прапор. Прочитайте його.
Мій прапор, моя совість, моя честь, мій стяг в бою обвітрений вітрами, і кулями простріляний він весь, і кров'ю вмитий, споєний сльозами.
Мій прапор – це святиня, оберіг, і небо синє, і поля з хлібами. Його я бачу зранку на зорі, в малюнку серпня теплими фарбами. Його я ношу в серці у своїм, він має свою долю і свій біль. Його ціна рахується життями, і тим утраченим життям згубили лік, і їх тіла накрили прапорами.
Оресю, зовсім нещодавно ви обіймали сина, який прийшов з фронту до вас додому. Ви тішилися тим, що дитина поряд. Ви його благословляли, щоб він живим повернувся додому. Тому знаю, що ви, як кожна мама, як кожна жінка в Україні, переймаєтеся подіями, війною, тим, що ось-ось буде перемога і всі сини прийдуть додому. Знаю, що маєте такі вірші. Чи зачитаєте?
Читаю вірш, який відповідає до вашого питання дуже, але писаний він, що є характерно, у вісімнадцятому році. Тобто ця тема, тема дітей, тема війни, тема мами мене боліла і тоді, коли мій хлопчик ще був доста маленький. Як скільки воно мене турбує, болить зараз, то, напевно, нема слів. Але це, направду, моя тема, і тому вірш якраз по цій тематиці я хочу його прочитати. Я не знаю слів таких, бо їх нема. Лише тече сльоза і серце обмива. Пробач мене, чужий убитий син, за те, що мій живий. Пробачте, діти вбиті, що вас не вберегли, не захистили ми. Пробачте нас, мами. Немає слів, бо їх нема. Ще не придумали такі слова, щоб передати, як болить душа у матері, чий син загинув. Молитва з уст одна, одні слова. За що моя дитина? І де та проклята рука, що цілила мою дитину? Не знаю я, чи Бог простить мене, але нехай, нехай його дитину забере. Хай кулі тих, що цвіт країни обтрусили, злетять ще раз, катам обірвуть крила. Не смерті їм, дітей ховати зичу. І жити довго, знаючи чого, зі світу їх дитя пішло. Хай краплі крові проростуть сльозами у проклятім роду убивць, хай їхні діти теж підуть стежками нездійснених надій і недожитих днів. Пробач нас, Господи, за гріх, що каменем на серце ліг. У серці прощення нема, лютує ненависть одна, одна для всіх катів.
Схиляєм голови в жалобі, у спільнім горі матерів, і просимо у Бога, щоби він серце матері зігрів, її дітей до себе притулив, за біль тих недожитих днів нагородив. Хай райський сад домівкою їм стане, і ангели всміхаються до них, у снах вони прийдуть до своєї мами, і сльози зросять очі матерів, що діток поховали, не вінчали. Одні лишилися на старості причалі, одні своїй жалобі і біді. Пробачте нас, самотні у своїй печалі, дозвольте нам сказати слово жаль. Нам дуже жаль, нам гірко донестями за всіх дітей, що не вернулися до мами.
До кожного автора поезія йде своєю дорогою. Може, летить на крилах, може, десь сниться у сні. Оресто, як ваша поезія приходить у ваше життя?
По-різному. Інколи це чиєсь слово, інколи це просто думки, які мені заваджають в голові, і я їх десь викладаю на папір, і мені стає легше. Найбільше це мої думки, це мої пережиття, а інколи навіть запахи. У мене такий вірш «Літо пахне медом». Оце відчуття вилилось не в цілком медовий вірш.
Але цей вірш і не є про літо, він є поєднанням і літа, і тепла, і тривоги, і болю. Ну це, напевно, тільки ви вмієте так поєднати у своїй поезії два непоєднаних, дві непоєднаних справи, і війна, і тепло, і літо. І прочитати його, а відчути його – це ще більша потреба. Читайте, будь ласка.
Літо пахне медом, липою веселою, сонце світить, квіти запашні, а я отут, на сході, мов пустелі, спека і піски, кулі проливні, звук гармат неначе грім приглушений, блискавки щоночі ой ясні, зорі світять очі, розганяють сни, і без того і короткі, і страшні. Десь по літньому цвірінькають пташки. Я би глянув, снайпер глянь не спить, він неначе око сатани, виглядає здобич в кожну мить, а надвечір коник-стрибунець заспівав нам пісеньку просту. Літо пахне порохом сердець, що згоріли в ту війну.
Гарне слово, коли воно звучить від серця, а коли його розповідаєш для своїх друзів, здається, що ти їх бачиш десь своїми очима, а вони дивляться поряд на тебе своїм поглядом. Здається, що ти відчуваєш їхні голоси, чуєш десь поряд, ось-ось. І хочеться про це сказати, особливо друзям з Нового Роздолу, тому що ви новороздільчанка, тому що ви переймаєтеся подіями у рідному місті. А для друзів це особливий вірш. Коли ви його написали?
Років п'ять, мабуть, тому своїм дівчаткам, друзям своїм, але я його люблю.
Орисю, кожний поет має щось своє особливе, тобто особливе місце, де він їх пише. Ваші вірші де бувають часто написані?
В дорозі дуже часто, часто у Львові, дуже часто дорога. Найчастіше це є вірші, писані в дорозі. Оце один з них, зараз я вам зачитаю вірш моїм друзям, який чомусь писався при поверненні додому з дороги.
Коли повертаєшся додому, очевидно, емоції самі такі теплі, хороші, і хочеться говорити найкращі слова, а особливо для друзів. Він писаний для когось чи писаний просто для тих, хто дорогий вам?
Це писаний конкретній людині, але ми не скажемо кому.
Ну, тримаємо інтригу, і хай ця людина почує цей вірш, можливо, здогадається, йому буде дуже приємно.
Окей, окей.
Читаємо.
Тільки раз ти живеш один, тільки раз пахне сонцем полин. І той день стане відліком літ, і той день не забути повік. У житті, як в природі пливе, час невпинно, нестримно вперед. Тільки раз в році терен цвіте, і кохання буває одне. Сонце вранішнє лагідно будить, місяць сипле казкові нам сни. І ніколи вже не буде такої самої зими. Кожен день у житті полічений, ти його проживи утішено. Не шкодуй, не марнуй, живи, так, щоб шкода було йти. Тільки раз живемо один, тож пильнуй, не рахуй, не шкодуй, просто йти по дорозі своїй. Не звертай, не хитруй, не мудруй, бо ніхто не схитрив і не втік. То є правда єдина для всіх. Одне життя, один політ. Якось так.
Дякую. Вірш написаний для людини, яка, напевно, є у вашому житті має особливе місце. Але і кожен вірш має своє особливе місце. І навіть ті емоції, які спричиняють написати вірш, вони так само приходять в життя і зачіпають, напевно, щось таке, що спонукає писати. Що вас часто спонукає писати?
Часто все-таки якісь роздуми, спогади найчастіше.
Роздуми з дитинства. Дуже часто наше життя – це є частинки нашого дитинства. Таким яскравим світлом в цьому житті була моя бабуся, яка дуже багато розповідала історії, яка протирічила тому, що ми вчили в школі. Але зараз лише я розумію, наскільки це було важно, наскільки це було важливо. Її слова. Отакий вірш, отакі її пережиття вилилися в вірш про Голодомор, який я сьогодні теж хотіла б зачитати.
Хай він буде спогадом вашої бабусі у вірші. Тема для України, тема для українців є дуже особливою, болючою, тому говорити сьогодні про це ми мусимо на весь світ. Читайте, будь ласка.
Скорботи свічку запали, постав тихенько край вікна, в душі молитву прокажи за всіх померлих в таборах, за всіх, хто впав за Україну, кого в тридцятих заморили, за всіх, хто не дожив до твоїх літ. Скорботи свічку запали, постав тихенько край вікна, сльозами скапає вона. Ніхто ніколи не забуде отих людей, померлих в хлібнім полі, шукаючи загублену зернину, спустошені поля і вимерлі родини, і вимерзлу голодну землю. Ніхто ніколи не розкаже, яка на смак кора, коли голодний аж до болю, і як думок нема лишень одна дожити до весни з травою. А сили вже нема, ні встати, ні піти, ні жити, змарнілі, висохли страшні, немов сновиди, блукали люди по землі. А пеклі бал чорти гатили, втішалися, що братці москалі згубили стільки безневинних душ і голодом дітей зморили. Ніхто їх не полічить до кінця, ніхто їм не поверне це життя. Ніколи. Страшна повільна смерть, принизливо брудні думки і руки крижані від жаху. Щасливий, хто вже вмер, і не бачив, як зламався розум. Людина, наче звір, скажена і голодна. Ніхто ніколи не розкаже ту правду від початку до кінця. Жалю до тих, кого нема, жалю до нас, до твого сну. Не все сприйняти годен розум. Весь світ здригнувся від біди, аж в морі розступились води, і в небі зорі зайнялись, згоріли і упали долі. Ніхто ніколи не зітре той гріх в пшеничнім полі, засіяний кістками сівачів, померлих в тридцять третім році.
Напевно, не існує поета, який би не писав про природу, тому що такі гарні слова, які описуєш, наче художник пише картини, так ми пишемо у віршах. Осінь сьогодні за вікном, а поезія осіння має свій настрій, має своє розуміння у словах. І сьогодні ви навіть прийшли у студію, огорнувши плечі таким осіннім шалем. Маючи і такий осінній настрій, запрошую вас прочитати один із своїх осінніх віршів.
Про осінь пишуть вірші і сонети, а я сижу і думаю, чому так полюбляють і художники, і поети ту пору мокру і смутну. Осіннє листя падає додолу і тихо падає до ніг усе, що було радісне навколо, що так цвіло і зеленіло навесні. Осінні дні посічені дощами, загублені між хмарами й смутні, стоять похмуро вдягнуті в тумани, обвітрені, як згорблені старці. Лиш листя на прощання нам дарує усю красу і різнобарв'я цвіт, немов остатній танець свій танцює, приречений до смерті танцюрист.
Чомусь сьогодні ваш погляд, здається, переплетений зі самою осінню. І вірші осінні були, і слово, яке перепліталося з дощами, з погодою. Хочу вам подякувати за сьогоднішній візит і хочу сказати, що ваша поезія буде тішити усіх, але ще би новими віршами, ще би новими емоціями. І особливо такими віршами, коли буде звучати перемога, коли буде звучати перший сніг із перемогою, перший цвіт із перемогою. Дякую вам за сьогоднішній візит.
Навзаєм і щиро дякую за запрошення і зичу і вам, і нам всім, в першу чергу, миру, а решта, а решта буде. Головне нам всім миру. Давайте зустрінемося вже у мирній Україні.
Шановні глядачі та слухачі, хочу сказати, що ось уже й завершується сьогоднішня зустріч подкасту «Літературний креденс». Я Галина Приріз, ведуча, яка хоче запросити вас на нову зустріч щовівторка о дванадцятій годині. Побачимося, почуємося. Поезія – це завжди диво. Запрошую вас це диво мати у своєму житті. Дякую.